Є новина, друзі, хороша новина для України. Ну і все, як я говорив навіть вчора. Дослухайте до кінця. З'явилася заява речника МЗС Китаю, який заявив, що він підтримує позицію України, Європи і США і підтримує припинення вогню на 30 днів. Ну, тобто він не заявив про спочатку перемовини, а потім припинення вогню. Він заявив, що вони підтримують припинення вогню на 30 днів, і це зрозуміло, тому що в них зараз успішні перемовини між США і Китаєм. Вони зменшили мита, там 30% залишилось якби в США мита і 10 в Китаї. Ну, як дисбаланс в них торгівлі є, і далі вони домовились домовлятися. А що це означає? А це означає, що росіяни і Путін залишаються практично, ну, одні, тому що і Ердоган сказав про припинення, що він це підтримує, і це треба перед перемовинами припинення вогню на 30 днів. Тепер Китай це підтвердив і сказав, що він готовий працювати з двома сторонами, якщо вони хочуть, вони можуть там посередниками бути, допомагати, і підтримують позицію України і Трампа, саме основне США і Європи. Ну і весь світ про це сказав, папа сказав. Тобто відбувається безпрецедентний тиск на росіян, і те, що Китай підтримав, ну, українську, європейську і позицію США, це дуже добре. Ну і дуже неприємно для Путіна. Я думаю, що зараз в Кремлі роблять паузу, ну і скоро ми отримаємо якусь інформацію, коли і чи буде взагалі ця зустріч. Тому що зараз відмовляти всьому світу, ну, це йти на конфронтацію зі всіма, тому що після слів Китаю і так зрозуміло, що для Китаю угода торгівельна і відносини з США і з Трампом набагато важливіші, ніж допомога Путіну, тому що вони могли просто елементарно вибрати його сторону, сказати спочатку перемовини, а потім припинення вогню. Але вони зробили навпаки. А ще це означає, що перемовини Сі Цзіньпіня з Путіним, які там так класно дивилися парад, вели перемовини, пройшли не дуже успішно. Ну, значить, не все зробили для Сі Цзіньпіня то, що він хотів. Тому ми отримали таку заяву, яка однозначно хороша для України. Це класна новина. Тепер чекаємо реакцію росіян, поки що вони мовчать. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.